No mercy.
Привіт винахідникам. Напевне, багато з вас вже бачили ось таке відео, що китайці створили супермінерал, який твердіший від алмаза, і тепер їхні танки і літаки будуть взагалі невразливими. І ми почали цікавитися, що ж це таке за матеріал, який називається лонсдейліт. По шкалі твердості, ну, відомо було, що найтвердіший на нашій планеті це алмаз. І в нього по шкалі твердості десятка. Самий твердий. А всі інші там 9, 8, 7 і пішло до одиниці, до нуля. Ок, а з'ясувалося, що лонсдейліт твердіший від алмаза в півтора рази. Тобто, якщо в алмаза самого твердого мінерала десятка, то в лонсдейліта 15. І от китайці навчилися його синтезувати штучно, і вже тепер у них танки, літаки, батискафи, марсоходи. Тобто все буде наскільки міцне, що, ну. І от ми почали, думаємо, що ж воно таке це за матеріал. І ось що ми накопали. Такі посилання, що, куди. І далі йде ось. Лонсдейліт синтезують з полігідрокарбіну або з графену при температурі, там в атмосфері азоту, мікрохвильової печі, матеріали. Ну, коротше, ось ви бачите всі, що таке бромоформ, це хімічне утворення полігідрокарбіну з бромоформу, реакція, полімеризація, формування, як це працює. Коротше, накопали кучу цілу. І от наші американські, ось синтез бромоформу з ацетону, як його синтезувати. І наші американські колеги із фірми, як там, альтернативні технології в Чикаго знаходяться, ми з ними давно співпрацюємо. Частково нас профінансували, виділили невеличкі кошти, ми купили за ці кошти мікрохвильову піч, тому що, де тут написано, що під... Ну, коротше, ми тут почитали, що це все відбувається під дією СВЧ, ось при температурі лонсдейліт синтезують з полігідрокарбіну або з графену при температурі 1000 градусів в атмосфері азоту під дією СВЧ мікрохвильової печі. От американці нас профінансували, купили ми цю мікрохвильову піч, причому без тарілки, яка крутиться, а просто ставиш туди шкаф такий і з усіх сторін там лупить, зараз покажу. І оце ми все приготували, приготували. І тут остання ось інформація, синтез, сучасний синтез алмазів або лонсдейліту відбувається методом із СВЧ, а є метод без СВЧ. І оцей метод без СВЧ, він набагато простіший. Тому що температура, да, 1000 градусів це без проблем у нашому випадку в атмосфері азоту випаровує цей полімер, і який осаджується на підкладку. І він є найпростішим з точки зору обладнання, оскільки, ну, коротше, тобто ми даремно якби купили мікрофильовку цю американську, за їхні гроші, вірніше. Але вона нам потрібна для інших дослідів, тому якби не зовсім даремно. І оскільки ще затравка для синтезу нам з Китаю не прийшла, китайці вже продають ці затравки, готові, викладай з них будь-які мозаїку і синтезуй. Ну і зараз, ну це вже іншим разом буде. А зараз поки що будемо провіряти інші технології на цій мікрофильовці. Ось наші колеги з Америки не поскупилися, купили дуже круту мікрофильовку. Як ви бачите, <laughs> вона без поворотного столика. Керамічна підложка, на ній ставиться щось таке, як нам потрібно. Тобто нам не потрібно, щоб воно крутилося. Ну, в даному випадку ми ставимо ось нашу баночку з нашим графеном. Але графен не в чистому вигляді, а розбавлений водою. Температура нашого графена зараз, в даному випадку, ось світимо сюди. Ну, кімнатна, 24 градуси. Закриваємо і вмикаємо на 10 секунд, наверное, багато буде. Хорошо, на 10 секунд.
Раз, два, три, чотири, п'ять. О, там уже дим пішов. 6, 7, 8, 9, 10. Вимикаємо, фу. Оба. Обана. Так. Банка не крутилась, ми це бачили. Температура 80, фу, 83. Надо щось робити ще з випаровуванням. Ну, в общем, 90 градусів за 10 секунд приблизно. Тобто, якщо просвердлить отут зверху диру, і знизу там диру, і отаку кварцеву трубу, або цю саму банку з трубками, і оцей графеновий такий теплоносій пропускати, то в такому об'ємі, ось, в такому діаметрі, да? А, ну да, він же не доверху наповнений. Він нагрівається до 80 градусів за 10 секунд, чи за стільки там. 10 секунд було. Тобто це як альтернатива опаленню графеноядерного реактора. Циркуляційний насос ганяє оцю жижу графенову через мікрохвильову піч. І на такому об'ємі, проходячи через мікрохвильову випромінювання, жижа нагрівається до там, плюс 80, плюс 90 і розносить насосом по нашій системі опалення. Ну, це як альтернатива такому дешевому опаленні квартири чи будинку.
Так що дешеве графеноядерне опалення — це на задньому плані, а на першому плані все-таки треба відпрацювати затрати Чикагської лабораторії альтернативних технологій. Тобто <laughs> зробити із полігідрокарбоніну лонсдейліт. А для цього потрібно синтезувати от, з полігідрокарбін синтезувати із хлороформу. Тобто це полімеризувати. А далі у нас іде ось сам синтез, метод без СВЧ, яким чином. Тобто тут матеріали достатньо нам є над чим працювати, як синтезувати, як, і от десь стаття тут є, як саме. В общем, наступний випуск буде про те, як ми будемо синтезувати лонсдейліт, суперкитайський матеріал в домашніх умовах.
На цьому все. До нових випусків. До побачення. Ну і по традиції куплетик невеличкої пісні. Правда, виконавець не я, а штучний інтелект. Я йому написав лише 4 строчки, і він сам за все і музику створив, і сам заспівав. Отже, насолоджуйтесь, на все добре, до побачення.
Тож нехай світить сонце яскраво, а зорі відлічують ночі, бо є в Україні дівчата, які то нестями нас хочуть. Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра.